Привіт, нарешті добрався до озвучування відосів. Це у нас буде двохсотий бій вежі старшого вітру. Зараз через роботу, плюс вимкнене світло, ви знаєте, плюс те, що де живу, місто часто вимикають світло. В принципі, по всій Україні так, але тут особлива аура, як то кажуть. Граємо ми за золоту команду, така незвична для мене. Кесі Кейдж, спецагент, Джейд ящерка, а також Нуб Сайбот ящерка. Ну, ящерки зрозуміло, але е, Кесі тут для того, щоб вирубати другим спецприйомом, наносити непоганий урон, а також damage, тобто і увіччя. Ну, проти нас три М К одинадцять Фуджин, Нічний Вовк та Шан Цунг. Не знаю, що з цього вийде. Задумка цікава, як вони будуть з цим справлятися, але не знаю, який буде результат. Так, почнемо. Джейд проти Нічного Вовка нормально. Перший комбо пробиває спокійно блок, другий теж все в нормі. Блок пробитий, мені треба накласти пастку. І не спрацьовує, бо Нічний Вовк в цьому положенні виходить, не проходить спецприйом. Хоча, по суті, блок був пробитий. Ну, такі умовності нашої гри. Вибачайте, як то кажуть. Це фішка так подумали розробники. Так, Шан Цунг перетворився у нас на Кейсі Кейдж. І зараз діє пастка, і наша Кейсі Кейдж, яка вийшла на полі бою, тепер вирубає йому спецприйоми і наносить непоганий damage. Працюємо далі Джейд, щоб пастка не пропадала. Вибачаюсь, якщо якісь ще звуки, бо працює соцмережі теж, на жаль. Я вирішив без навушників це робити, тому вибачайте. Так, пастка діє, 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 Нуб Сайбот, Нуб Сайбот, Нуб Сайбот, Нуб Сайбот не добиває. Але тепер добиває, все. Мінус Шан Цунг. Йдемо непогано, але проти нас е- доволі небезпечна парочка. Шан Цунг теж був по-своєму небезпечний, але ці, ну, дуже такі специфічні. Але вони, цікаво, будуть лікуватися, ця фішка працювати Шан Цунга, коли він вже помер. Так, другий спецприйом Кесі проти Фуджина не сильно допомагає, на ньому пастка діє, головне, щоб він свої бурі, шторми не наносив на нас. Він завершуючи комбо використовує. Так, і починаємо. Є, пішло, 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 Джейд, давай, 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 Джейд. Він перебиває і, і робить brutality. Це для нас смертельно.
Смертельно небезпечно, я б так сказав. Назвав би, час минає, і ми розуміємо, що Фуджина ми не виносимо. М, погано. Не, не дуже якось з цим вийшло, в плані демеджу на нього слабовато. Так, ну Псайбот, ну Псайбот. Ніби так непогано. Ще робимо його пасивну фішку. І непогано так підбив. Тобто його треба валити спецприйомами. Блок проти нього не так добре пробивається, як проти Шанцуна, як ми побачили. Тому треба тут або два блокбрейкера, або під, ловити його на контратаках. До речі, і зараз друга спроба така сама. До речі, в, на каналі є допис і по цьому в, в, в спільноті можна, ну, перейти на O L X, і якщо цікаво, другий мій аккаунт, можна купити для підписників, буде знижка і буде всього п'ятсот гривень ціна. Аккаунту майже два роки, і там все золото вже прокачано по злиттям, тому кому цікаво, переходьте, домовимось. Знижка дуже непогана. Віди, бо нема коли особливо грати на другому аккаунті. Бо з першим не так багато виходить грати, багато часу роботи займає. Так, що тут, що тут, а тут о, ми повертаємось в гру, тут, ну, от цей Фуджин нас трішки виносить, Джейд не дає накласти перший, ну, пастку першим спецприйомом. Так, нарешті ми його підловили. Джейд, до речі, як ми помітили, ящерка не сама швидка серед Джейд, але досить така непогана в перебиванні атак. Комбо завершаючи не ідеальне, але непогані. Так, от у кейсі другий спецприйом не дуже ефективний проти Фуджина. Але от Нуб Сайбота ми помітили, досить непогано справляється. Оцей останній постріл, але ми з цим справились. Нуб Сайбот потрапив під потужну атаку Нічного Вовка. Коментуємо як на футболі, тому не дивуйтесь. Так, у нас ще хвилина, друга спроба, але оце, до речі, походу, от я дивлюся, як йде бій, походу, буду, буде самий серйозний та дратівливий бос. Бачите, нібито зараз пішло непогано, але його другими спецприйомами треба валити, по суті. Так. А, плюс невиліковність на себе накладає. Так, і те, що ми робили, все це пішло, як то кажуть, коту під хвіст. Або кішці, тому як подобається. І він бруталить нас, і це затягує найдорогоцінніший час, та ще одного бійця нас забирає з трьох першого. Так, у нього ще щит працює. Блін, ми не встигаємо. От я вам кажу, що і далі так буде йти, то ми не встигнемо просто-напросто його добити.
І доведеться коротку третю спробу, але робити. Хоча він такий противний, що... Так, да, ми не тупо не встигаємо. сімсот тисяч, це, ну, це треба заряджений другий там якоїсь алмазки з прокачаними критами. Ну, навіть тут, ну, чотириста тисяч ще. І, до речі, з третій спробі може бути таке, що мало здоров'я, якась пасивка, от дивлячись, що вибере нічний, обере нічний вовк для, ну, по стойкам. Серед тварин від цього буде залежатиме, що буде далі. І так, третя спроба у нас вона перенеслась на вечірній час, чи не на ранок, <laughs> вибачте, не пам'ятаю, бо записував давненько. Зараз роботи багато, тому і сплю, до речі, небагато. Ну, тут таке. У кожному свій графік, своя ситуація. Так, що ми бачимо? Так, у нас третя спроба. Остання, сподіваюсь, спроба, бо нічний вовк нам, ну, тупо витягував час своїм бруталіті і все таке інше. Ну що, перший чи другий спецприйом, як ви гадаєте, ми будемо використовувати Джейд? Щось, мені кажеться, я все-таки я тоді вирішив накопити що чи до другої, щоб вже винести цього нічного вовка. Бачите, і тут ловимо на контратації і... Ні, не вистачило. Це погано. Це ми ще будемо дивитися на це паскудство, яке він робить цими контратаками. Нічний вовк проти, проти ящерки Джейд контратаки робить. Ну, як вам таке собі? Як вам таке, Ілон Маск, як то кажуть? Трендовий зараз вираз. Так. А, все, останнього пострілу не було, тому все ми спокійно з цим це виправили цю ситуацію. Ну, добре, що так, а не ніяк інше. десять кристалів, хижакова міліна, дякую, але прокачана. Ну, нехай будуть ці кристали для нас надалі. Ми будемо збирати, тому все чудово. До речі, в L X, кому треба додаткові фото, не те, що там є, пишіть і зроблю скріншоти, тому плюс там прокачується ще далі аккаунт на те, що зароблено на душах ті кристали, тому вітаю вас там. І покажу, що там зараз у нас по спорядженню вежі. І на цьому будемо закінчувати. Як то кажуть, на все добре і тихої ночі вам.